Здається в оренду однокімнатна квартира, центральна частина міста, вулиця Бандери, житловий комплекс Union, будівельна компанія Благо. Поїхали. Значить, я вам покажу її від входу в квартиру і далі ми підемо все подивимося. Вхідні броньовані двері, поверх у нас другий, ліфт працює. При вході двохдверна шафа купе, має такі місця для зберігання, на верхній одяг і полички. Далі йдемо в санвузол. Інсталяція, душовий трап, пральна машинка, дзеркало, підсвітка. Все є, все красиво. Далі кухня у нас. Зона дуже велика. Ось сама зона кухні. Підсвітки, серванти, верхні шкафчики, холодильничок, духова шафа. Тут у нас газовий котел. Опалення індивідуальне. І отака от обідня зона. Ну, кухня досить простора, багато місця для зберігання. І спальня. Спальня виглядає ось так. Ось вікно у нас. Гарні пастельні тона, ліжко, дві приліжкові тумбочки. І тут у нас є не шафа, а ціла гардеробна. Дуже гарно, дуже практично і по-сучасному. Е, квартирка новенька, абсолютно, меблі, техніка, все нове, ще ніхто не проживав. Якщо бажаєте, щоб ви жили тут, телефонуйте. Всім гарного дня!